Вітаю, шановні глядачі YouTube каналу «Прямий». Мене звати Наталія Бочан. Нашим гостем сьогодні є Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, приємні новини маємо із Криму. Поблизу селища Чорноморське уражено два десантні катери. Також була спроба атакувати нафтобазу неподалік Феодосії, а перед тим був знищений ракетний корабель «Аскольд». Наталія Гуменюк, коментуючи ситуацію на півострові, каже, вибухи в Криму будуть. Словом, усе те, що роками робив Путін, аби перетворити півострів на військову базу, зараз активно руйнують Збройні сили України. В такій ситуації, якою буде далі тактика Російської Федерації?
Я думаю, що тактика ворога, вона буде, в принципі, така ж сама. Вони зараз працюють над можливостях з точки зору забезпечення безпеки в Криму.
Угу.
Бачите, що раніше були вжиті заходи і рішення по дооснащенню засобами ППО, доукомплектуванню, все. Насправді, навіть бліндажі і окопи є на випадок висадки десанту. Я вам скажу, що багато хто скептично в нас до цього ставиться чомусь, але ворог очікує, що висадка десанту може бути з українського боку, можливо, з інтернаціональним легіоном разом.
Угу.
Тому що ці питання час від часу виникають, і українські сили для цього навчаються, це точно мені відомо. Тому всі заходи ними вживаються для того, щоб убезпечити, але ж це не допомагає. Тобто все, що можна було зробити, ворог робить уже. Ну, як чогось ще зробити, це означає, розумієте, навіть якщо Росія забере зараз всі засоби з окупованого півдня ППО або стягне їх з іншого, особливість Криму, що це півострів, його наситити можна засобами ППО, але вони всі будуть поруч. Тобто вони всі будуть перетинатися, всі будуть відомі, ви їх не роззосередите якимось чином так, щоб там, знаєте, їх не можна було знайти. Ні. І плюс, очевидно, що російські засоби ППО, вони вразливі. Очевидно, це особливо щодо західної частини окупованого півострова. Нічого не може Росія зробити. От дивіться, я приводжу предметні приклади. Перед тим, як була атака на Севастопольський судоремонтний завод і атака на штаб-квартиру командування Чорноморського флоту Росії, виводилися з ладу засоби ППО.
Угу.
Якраз район Оленівки, якраз це західне узбережжя Криму. Наносилися удари по їхнім засобам ППО, тоді це був С-400. Розчищалась дорога, потім знищили радар, потім зайшли навіть наші диверсійні групи, спецпризначенці воєнної розвідки, і провели цю операцію блискуче. А потім було нанесено враження ракетами Storm Shadow, плюс Завдяки тому, що допомагали сили спецоперації, інші підрозділи коригувати вогонь на місці, ми побачили ще й кадри, як це відбувається, потім відео підтвердження. Далі що сталося? Коли був удар по Керчі, по заводу так само, цьому передувала атака за кілька днів на С-300. Теж зенітно-ракетний комплекс окупанта. Він теж виведений з ладу був. Все. Ну, тобто, незважаючи на те, що вони їх замінюють, вони підвозять, вони знімають десь з бойового чергування, завозять сюди. І в Криму дуже багато, насправді, засобів ППО Росія зосередила. Це не допомагає і не гарантує для них сьогодні безпечне перебування на півострові. Тобто удари, вони наносяться. Я бачу тут цілеспрямовану стратегію, яка має дві цілі. Перша ціль – це війна на морі і зменшити можливість і нівелювати роль Чорноморського флоту Росії, тобто знищити його основні потужності з метою встановлення остаточного контролю України за північно-західною акваторією Чорного моря. І друга – це послаблення сухопутного контингенту російських військ, який діє на суходолі і який використовує Крим як тилову базу забезпечення, як великий логістичний хаб там для озброєння, снарядів, боєприпасів, аеродромів, зокрема, це теж важлива амбітна ціль. Ну, це все стратегія, зокрема, і знищення військового потенціалу ворога, демілітаризації Криму від російської воєнної присутності і його звільнення в майбутньому.
Надскладна ситуація в Авдіївці, і дуже багато вже сказано на цю тему, але не можу не обговорити з вами цю тему, цей напрямок. Знаємо, що там росіянам вже бракує військової техніки, але вони компенсують це за рахунок штурмового м'яса. Взагалі, яка там зараз ситуація, яка перспектива у найближчий час?
Це дійсно так. Я можу сказати, що, наприклад, комплектація підрозділів, мені це відомо точно, які перекидаються, наприклад, з Лиманського напрямку на Авдіївський, ну, вони складають, наприклад, от комплектація підрозділу особовий склад 100%, тобто люди є, а артилерія 50%, танки 40%. Ну, приблизно ось такі в них комплектації. Тобто, дійсно, намагаються вирішувати завдання, які стоять перед армією агресора, за рахунок чисельної переваги, в першу чергу. Тобто, за рахунок людей, які вони як стадо от женуть безпосередньо, несуть величезні втрати, але при цьому йдуть. Ну, але тут є, скажімо так, такий фактор, що, розумієте, все ж таки загони ось ці цих здичавілих варварів, так, якщо їх так можна назвати, вони не замінять танки, не замінять броню, бронетехніку. Все ж таки ефект не той, як коли це прикривається вогнем. І те, що російські підрозділи зараз не мають аж такої кількості бронетехніки, як вони мали ще місяць тому на цьому напрямку, там біля 300 одиниць було тільки зосереджено різної броні танків, бронетранспортерів, БМП.
Навіть дещо більше, понад 300. Тобто це велика, немала цифра на локальному напрямку Авдіївки, щоб було зрозуміло. Але багато з них було знищено, тому що вони пішли по пристріляним позиціям, працювала українська артилерія, дрони, штурмова авіація знищувала це все. Але ж вони від планів своїх агресивних наступальних не відмовились і продовжують діяти. Цілі дві зберігаються, ті ж самі, вони залишаються без змін. Перша ціль – це витягнути максимально наші сили з півдня, з Мелітопольського напрямку, з правобережжя і лівобережжя Херсонщини, щоб ми були в боях на сході. І друге – це безпосередньо захопити плацдарм Авдіївки, саму Авдіївку, і подати це як величезне досягнення і перемогу російської пропагандою, щоб забезпечити, скажімо так, обговорення це протягом 2-3 місяців, що дивіться, яке велике досягнення, Росія перемагає, український контрнаступ завершився, все погано і так далі, і так далі у українських військ. Штурмові дії продовжуються, ситуація складна в районі Авдіївки, дуже непроста, важкі бої. Наші сили стримують натиск ворога. Є у російських військ певні тактичні успіхи там, це треба сказати, але два завдання українські війська станом на зараз, ми можемо говорити про такі проміжні підсумки, виконують. Перше, дають можливість все ж таки нашим силам діяти на півдні, тобто не залучаються всі резерви. І друге, наносять великих втрат ворогові. Це теж важливо. А як буде далі, це покаже ситуація, як будуть розвиватися бойові дії вже.
Колеги з BBC опублікували великий матеріал на цю тему, і там підноситься питання, чи доцільно виводити наші війська із Авдіївки, наскільки це критично зараз стоїть питання, чи ні?
Буде вирішувати командування, я думаю, коли, враховуючи всі фактори і обставини, розумієте, і вони володіють більшою інформацією, але якщо б так склалися обставини, що нашому угрупованню загрожувало безпосереднє оточення, звичайно, треба виводити.
Для того, аби зберегти. Угу. Угу.
Звичайно. Я думаю, що по-іншому і бути не може.
Ми маємо хороші новини, які дають надію на Херсонщині. За даними Інституту вивчення війни, українським військовим вдалося перекинути туди бронетехніку. Вони там ведуть масштабні операції. Тримаємо кулаки і донатимо за нашим військовим, які зараз там ведуть ці операції. Які перспективи для наших захисників будуть відкриватися в разі їхнього подальшого успіху на цій ділянці фронту?
Це дуже важливий плацдарм. Бойові дії там тривають, ну, вже кілька тижнів, скажімо так. А мета, ну, дві цілі можуть бути таких дій.
Угу.
Перша – це флангова операція наступальна українських сил з метою зайти в тил ворожому угрупованню, і яка відкриває перспективи затиснути російське угруповання на лівобережжі Херсонщини, змусити їх відходити до Криму, тому що вони будуть відрізані, і перерізати сполучення з Криму безпосередньо далі на лівобережжя Херсонщини і далі навіть на Мелітопольський напрямок. При цьому відтягнувши сили з Мелітопольського напрямку російські, що дало б нам можливість пожвавити наші наступальні дії там, на Токмак, і відповідно, скажімо, повністю заволодіти ініціативою на півдні, щонайменше українським підрозділом. Плюс створити серйозні логістичні проблеми і перешкоди для окупантів. Ось це перше. Друге, це просто сковування російського угруповання військ з метою недопущення їх переміщення і передислокації на інші напрямки. Ну, я схиляюсь зараз до першої версії, що це все ж таки флангова операція. Я бачу, що вона розвивається, що наші сили поступово перекидають техніку, сили, засоби, і мета просуватися далі, тому що цей плацдарм треба розширити. Його, ну, скажімо так, важливо просуватися, аби не бути притиснутими до безпосередньо Дніпра, тому що ворог же ж постійно наносить удари, розумієте, і це складно під вогнем. Але судячи з того, що підходять наші засоби ППО, артилерії, ну, скажімо так, видно, що і бронетехніка, що ця операція може мати розвиток і просунутися фактично вглиб лівобережжя Херсонщини. Є такі шанси. І це дуже важлива операція, тому що, ну, скажімо, дуже перспективний напрямок, якщо говорити зараз загалом про всю лінію фронту, загалом подивитися, де це така... Причому, знаєте, що мені здається, що тут був досягнутий вже певний ефект несподіванки, тому що коли це все починалося, про це мало говорили, і більше говорили про те, що, можливо, вже український контрнаступ наближається до завершення цього року, як ми будемо входити в зиму, взимку може змінитися характер ведення бойових дій через погодні умови і тому подібне. А в цей час наші сили потихеньку робили успіхи і, попри всі складнощі, розвивали цей плацдарм на лівобережжі. І зараз, зараз уже ворог оговтався, на жаль, для нас треба сказати, що вони там і змінили командування, і почали більше уваги приділяти цьому напрямку. Ну, тобто видно, що побачили нашу активність, приховати це неможливо, насправді, практично, і почали діяти від оборони. Але не вдалося витіснити і не вдається витискати наші позиції. Тому дійсно можна тримати кулаки і тут і спостерігати, тому що там важливі події.
Нас неодноразово попереджали про те, що ця зима буде ще гірша, ще складніша, аніж попередня. І щоразу, коли вмикаються сирени в мирних містах, мені здається, багато людей задумуються, от почалось. Ну, наразі, от вже маємо практично середину листопада, немає цих активних таких масованих обстрілів енергетичної інфраструктури. В чому тут тактика? Можливо, росіяни підзбирують, аби зробити мегамасштабні атаки на міста. Роз'ясніть нам, будь ласка, їхню хитрість.
Я думаю, що ця зима не буде гірша, ніж минула.
Це вже добре, ваш прогноз мені подобається.
Тобто це, я поясню, дивіться, чому все так відбувається? Тому що ворог веде ще й психологічну війну. Розумієте? Тобто, ось самі запитання, а що ж звучать повітряні тривоги, а немає злету російської авіації стратегічної Ту-95, Ту-22М3, чому не випускають там велику кількість ракет, нас вже попереджали і все. Ну і вони накопичують дійсно. Тобто вони від своїх планів не відмовилися, це правда. Але я думаю, що розрахунок ворога в тому, що все ж таки, незважаючи на те, що вони виробляють близько 100 ракет на місяць, навіть понад 100 дещо, це дійсно так, їм потрібно поновити запас, і запас, який зараз є у Росії, він менший, ніж вони готували до атак минулого року. Ну, тобто в цей же період. І тому довший час накопичення. В цей час накопичення, розумієте, що сама постановка питання, а коли ж це, а що ж це таке, вони чекають, мабуть, зараз назбирають кілька сотень ракет і одразу всі запустять. На це є розрахунок, тому що в плани Росії, я думаю, входить і російського командування накопичувати, накопичувати до тієї точки, коли вони зможуть здійснити 2-3 масштабні повітряні атаки. І, ну, там кілька десятків ракет не менше, можливо 70, можливо 80, можливо навіть більше. Але не більше, це не більше, ніж ми переживали минулого року. Так? Тобто, можливо, вони дійсно захочуть зменшити до 2 залпів і зразу більше застосувати. Але для чого це? Тому що коли ми цього очікуємо і про це говоримо, розумієте, і це не відбувається. Люди думають, зараз накопичать, а тут вони почнуть бити, і у всіх складеться враження зразу, так, тепер буде завжди. Тепер це буде протягом зими раз на тиждень такі обстріли, мабуть, а можливо і частіше. Ну, насправді, ось на це ворог розраховує. Тобто це ефект вони використовують накопичення ракет ще й як спроба деморалізації українського суспільства і спроба психологічного тиску. Це психологічна війна з боку Росії, яка ведеться тут зараз. Ну от, власне кажучи, вони цим користуються. Що стосується самої кількості ракет, яка накопичена, за даними офіційно української воєнної розвідки, це понад 800, так говорив заступник начальника ГУР пан Скібіцький. Но цих понад 800 ракет зараз входять В тому числі і залпи калібру, які розташовані ракетоносії в Середземному морі російській і Каспійському морі, які не застосовувала Росія раніше проти нас. І всі ракети «Кінжал», які в них є там, готові до застосування десь близько 80, і ракети Х-101, і Х-555, і С-300, і С-400, і Іскандери, все, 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 все.
Угу.
Це загально. Ну, от, власне кажучи, те, що вони накопичують і, ну, звичайно, будуть пробувати. Але, ну, тобто, розслаблятися не варто і думати, заспокоювати, що вони будуть, але це не буде щось таке, знаєте, як Росія хоче подати, вони спеціально вичікують, щоб потім всі злякались. А що стосується нас, чому я кажу не буде? Тому що, по-перше, українська система протиповітряної оборони стала сильнішою, ніж була минулого року до зими. Ми маємо більше систем, більше засобів для того, щоб протидіяти ворожим атакам. І ця робота триває по нарощуванню ППО. Друге, наскільки я читав і володію інформацією, українська енергетика і енергетичний комплекс підготувався, враховуючи досвід минулий, який був, до того, щоб, ну, скажімо так, бути готовим до цього.
Угу.
Тому, ну, готуємося відбивати ці атаки. Наші сили, я знаю, повітряні постійно ведуть роботу, щоб бути готовими в разі, коли цей ракетний терор розпочнеться, відбивати максимальну кількість цих цілей.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що нічого гіршого, аніж ми вже пережили торік, нам не доведеться переживати в цьому році. А давайте тепер ще поговоримо буквально кілька питань про геополітику. Є заява від чеського лідера Петера Павела. Він заявив про те, що мирні переговори щодо України почнуться наступного року. З його точки зору, тривала війна, вона лише зіграє на руку Росії, оскільки саме в росіян є перевага в кількості військових, які можуть йти на наші землі, ну і також в них начебто перевага у постачанні зброї. Чи погоджуєтеся ви з таким баченням пана президента Чехії?
Я думаю, що зараз багато чого ще вирішується на полі бою. Ще цей рік не закінчився, і робити вже прогнози на наступний рік насправді дещо складно, тому що, ну, дивіться, раптом наші сили зараз, оце зараз одна заява при такій ситуації.
Угу.
Уявімо, що через тиждень, два, через місяць наші сили прориваються, створюють плацдарм на лівобережжі Херсонщини, закріплюються, і у російських військ виникають проблеми. Ситуація змінюється. Це один із сценаріїв. Якщо не вдається прорвати, звичайно, що ми будемо чути більше закликів до того, що давайте думайте про перемовини. Взагалі, осінь, кінець осені – це таке, знаєте, ця війна продемонструвала, що це такий період, коли заклики до якихось там перемовин, вони активізуються. Я хочу нагадати, що минулого року, от якраз річниця зараз звільнення Херсону, так само були окремі політики, які заявляли і говорили про те, що ну, Україна провела наступ, звільнила Херсон, звільнила Харківщину, давайте, можливо, думати про якісь там припинення вогню, перемир'я і так далі. І тоді, навіть тоді таке було. Навіть і зараз тим більше, звичайно, що ми бачимо, що, можливо, не ті результати, на які хтось, особливо на Заході, розраховував з контрнаступом, не вдалося досягти цілей, і плюс, скажімо так, багато хто це аналізує з тієї точки зору, що а як Україна далі буде діяти, а які шанси пройти ці мінні поля, які шанси, знову ж таки, вдало наступити. Але я думаю, що будуть вестися перемовини з нашими партнерами. Президент же говорив, що в нас буде, військові розробляють іншу стратегію. Можливо, це буде донесено нашим партнерам зі зрозумінням того, що ми готові продовжувати цю боротьбу, але нам потрібна відповідна зброя і інструменти, і зберігати максимальний тиск на агресора, на Росію, який тільки можна. В військовому сенсі, політичному, економічному, там, дипломатичному, всіх-всіх. Ось тут це важливо, тому що зараз ось цей період так, він буде, ну воно ж ЗМІ тиражується, ще обговорюється, що на Україну тиснуть, що шукають рішення, можливо, не військове, оскільки, можливо, військове вирішення цієї ситуації немає і так далі. Це все насправді обговорюється. А важливо, щоб воно не мало превалюючу думку, оце твердження. Тобто воно може десь дискутуватися, все ж таки це демократичні країни, але щоб воно не перейшло в якусь догму, в якийсь безвихідний варіант, що тільки ось так, тільки перемовини, тільки сідайте за стіл, підписуйтеся, підписуйте якісь умови перемир'я і так далі, тому що інакше ніяк. Ну, поки що я бачу, просто я моніторю, як Defense Industry, оборонна індустрія Європи, Заходу запускається. Ну, я поки що не бачу тенденції до того, що йдуть обсяги зменшення виробництва, ремонту чи модернізації зброї. А для кого вона виробляється? Не тільки ж для того, щоб компенсувати на складах, але й щоб постачати в Україну.
Про ще одні дуже важливі перемовини хочу вас розпитати. Наступного тижня буде зустріч китайського і американського лідерів. Ця зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна відбудеться вперше за 2 роки. Очевидно, вона буде тривалою, буде тривати кілька годин і обов'язково там звучатиме українське питання. Що нам слід очікувати від цієї зустрічі?
Важлива зустріч, тому що, ну, скажу так, вона буде стосуватися багатьох аспектів. Видно, що Китай намагається відігравати більшу роль в міжнародній політиці, в міжнародних відносинах. Ми це бачимо. І Китай претендує. Плюс Китай має досить часто відмінне бачення від Сполучених Штатів чи країн Європи, чи Заходу, взагалі від того, як потрібно врегульовувати міжнародні протиріччя, які виникають. Зараз, от що я спостерігаю, це цікаві тенденції по тому, що, ну, відбуваються певні події. Видно, що Сполучені Штати зацікавлені в відновленні, скажімо так, навіть не у відновленні, а налагодженні і покращенні діалогу із Китаєм. Оце помітно. Тобто видно, що вживаються кроки. Зверніть увагу, що коли до Сполучених Штатів приїздив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї, його прийняв особисто президент Сполучених Штатів, хоча це міністр закордонних справ і президент Джо Байден, якщо говорити про ранг і статус, не зобов'язаний його був приймати, достатньо було зустрітися держсекретарю Блінкену, але прийняв. Це свідчить про важливість. До речі, цікавий епізод. В Китаї провели соціологічні опитування щодо політики по відношенню до США. Ви знаєте, що ще півтора роки тому понад 80% негативно ставилися, а зараз 50%. І
7 секунд.
75% стурбовані тим, як будуть розвиватись китайсько-американські відносини. Я думаю, що це за партійною вказівкою китайською, знаєте, давайте дамо результати, продемонструємо, що наше суспільство готове.
Добре.
Відповідно, і партія має бути готова до того, щоб налагоджувати цей діалог. Тому я думаю, що тенденції до, скажімо так, покращення якоїсь співпраці вони є, і, безумовно, будуть обговорювати Україну. Але тут же ж, розумієте, все одно, я думаю, будуть зберігатись різні позиції, тому що Китай дещо зацікавлений в війні, щоб Росія вела агресію, бо вона послаблюється. Щоб Росія не перемогла, але щоб Росія перебувала в війні, тому що вона виснажується і послаблюється. В час, поки вона послаблюється, Китай отримує профіт собі, якісь плюси в вигляді високих знижок на нафтопродукти, наприклад, на інші товари. І залежність Росії від Китаю збільшується. І за цих умов, розумієте, яке от наше питання, в що впирається, що дуже часто можна чути від західних аналітиків, американських особливо, це вже така стереотипна річ застаріла, про те, що потрібна змінена ліберальна Росія, яка буде стримувати Китай.
Це вже не спрацює. От Сполученим Штатам треба розуміти, що, скажімо так, розраховувати на зміни і на те, що вони зможуть в майбутній Росії щось там контролювати самостійно, не вдасться, доведеться ділитись з Китаєм впливом і повноваженням. Чи Сполучені Штати будуть готові до цього? Побачимо, але це був би вихід для нас, тому що тоді би Китай зайнявся Далеким Сходом, і для США теж. Вони б не займалися ні Тайванем, ні Філіппінами, ні десь там. Це би зняло напругу у країн-сусідів, партнерів США. Це би дало можливість Китаю зайнятися, ну, багато там питань би виникало. І Сполучені Штати так само би отримали гарантію того, що Китай буде зменшувати підтримку Росії, Росія буде залишатися в ізоляції, ну і зрештою програє в цій війні. Це був би ідеальний сценарій для нас. Ну як буде, покаже час.
І ще наостанок питання про російські вибори. За даними Інституту вивчення війни, Путін не буде робити акцент на війні в Україні під час своєї виборчої кампанії. Для чого це? В чому полягає суть такої тактики?
Я думаю, що, знаєте, <laughs> вибори в Росії, це в мене зразу викликає сміх. Як Пєсков сказав в коментарі The New York Times, у нас вибори – це бюрократія. <laughs> Ну, тобто це не вибори, розумієте? Мені здається, що тема війни проти України, вона, якщо й буде уникатись, то буде уникатись навіть не тому, що людям нема що сказати, а ще й тому, що так звані еліти спостерігають і бачать, що Путін не досягає результатів. І що він слабкий, він все більше стає слабкішим. Ви б дивіться, Шойгу зробив заяву в Китаї про готовність до перемоги. Ну, уявіть собі, якби це, ну, це, тобто він робить таку заяву, важливу. Ну, очевидно, що він раніше такого не робив. Очевидно, що не все гаразд. У них там Путін дещо втрачає важелі. Тому я думаю, що ось це тому, щоб не розкачувати цю тему у своєму оточенні, не давати приводів для спекуляцій. І плюс, мені здається, що дещо там і в Росії, ну, можуть виникати запитання, а що ж там, які там перемоги, прозвітуйте, скажіть щось, які там наші цілі війни наступні і так далі, за що ми далі воюємо там? За глобальний сівер, як Сурков писав, чи за що, ну які цілі цієї війни? Тому мені здається, що її будуть уникати. Ну, хоча, бачите, він же ж приїхав, чи то його двійник, скоріше, в Ростов. Його там покомандувати Южним воєнним округом. У мене завжди запитання, чого ви в Крим не їдете?
Там же так хорошо все по-домашньому, уютно, душевно.
Душевно.
Так поїдьте, проконтролюйте, як півострів готовий до оборони, значить, проведіть прес-конференцію напроти Чорноморського командування штаб-квартири Чорноморського флоту, чи в Керчі напроти заводу. Ну, то покажіть, як, значить, піднімаємо, як готові, не їдуть чомусь.
Угу.
От остерігаються. Тому я скажу, що Путін все ж таки, при тому всьому, зрозуміло, що якщо не буде інших там, ну, якщо не буде ніяких потрясінь, то, звичайно, що яка альтернатива буде, хто кандидатом буде, ну, тільки Путін не буде. Але все одно, я думаю, що, скажімо так, його легітимність дещо підважується, і питання виникають, особливо серед тих, хто може приймати і ухвалювати рішення серед так званих еліт їхніх.
Пане Олександре, я вам дуже вдячна за глибоку аналітику ситуації на фронті і в геополітиці. Нашим глядачам дякую за увагу до цього відео. Підписуйтесь на YouTube канал Прямого, на YouTube канал Олександра Мусієнка. Не забуваємо донатити, адже це найменше, що ми можемо зробити для нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!